Привіт усім малятам! Аквастудія Антошка, а також іскорки Суперсил. Сьогодні у мене в гостях іскорка Бринь, і хоче вона мені розказати щось дуже-дуже цікаве. А саме, їй сьогодні наснився сон. А у сні вона побачила якісь дивні, білі, прозорі, рожеві парасольки. І були вони живими. Бринь, так хто ж це був?
Ой, малята, то це ж були справжні медузи.
Малята, давайте з вами подивимося казку про медузу.
Казка про неслухняну медузу. Малесенька медуза у морі заблукала і родичів на місці до вечора чекала. Їй було страшно дуже сильно, а час ішов, ішов і якось так повільно. Медуза зрозуміла, усе так, тому що маму слухати вона не хотіла. Черепах дражнила, що плели на осліп, маленьких рибок за хвостики тягала. Мушлі на дні моря вона також лякала. І от коли залишилась самісінька сама, зрозуміла, що мама була права. Незабаром знайшла медузку уся її родина, і від радості в очах засяяла сльозина. А ось і сну кінець.
Ну от, малята, вже й наша казочка про неслухняну медузу підійшла до кінця. Але це ще не все. Зараз ми з вами із іскоркою Бринь покажемо дуже цікавий дослід, який так і називається «Медуза у пляшці. Дослід з водою».
Для досліду нам будуть потрібні склянка, вода, пляшка, а також пакетик.
От, малята, вже і наша з вами зустріч підійшла до кінця. Я сподіваюсь, що вам з нами було цікаво та пізнавально. Аквастудія Антошка, а також Іскорки Суперсил кажуть вам до побачення! До нових зустрічей, малята!